Новий магазин жіночого одягу українського бренду Success відкрився в торгівельно-розважальному центрі «Гулівер». Це вже сьомий простір універсального одягу власного виробництва у Києві. Ще один нещодавно відкрили в Чернігові. Український бренд створює одяг для жінок вже десять років. Його назва перекладається як «успіх», тому кожен, хто сюди потрапляє, відчуває впевненість та комфорт. Магазин розташований на другому поверсі і підкорює гостей повністю оновленим дизайном інтер'єру. Тут спеціально розроблене обладнання та нова колекція базових речей на осінь і зиму. Є джинси і плаття, костюми, пальта та різні куртки. Між собою всі речі ідеально комбінуються та підходять під будь-який стиль.
Ви берете просто цей кардиган і з ним йдете до будь-якої позиції, і ви з легкістю скомбінуєте це навіть з шовковим сукнею. Чому ми робимо акцент на базові речі? Це для того, щоб ви навіть через три роки змогли з легкістю скомбінувати цю річ з будь-якою річчю в вашому гардеробі. І наші речі будуть актуальні через будь-який проміжок часу.
Ціни на нову колекцію доступні, адже сьогодні витрачати багато грошей на одяг не в пріоритеті українців. А для тих, хто обирає купувати онлайн, ласкаво просимо на сайт магазину.
В цю сукню я закохалася з першого погляду. Мені вона дуже сподобалась. Я саме шукала таку вишукану, яку можна одягнути на особливу подію, до Нового року, наприклад, і на побачення з коханою людиною.
Запрошуємо всіх до нас на шопінг. Наші бездоганні консультанти допоможуть вам підібрати найкрасивіший лук.